Те, що вчора було корисним, сьогодні може бути шкідливим або навіть небезпечним. Наприклад, як це? Ми детально розкажемо, як ці зміни вплинули на кожного з нас і наших дітей. А почнемо із загадки. Що за синтетичний матеріал колись засмічував вулиці й океани, а тепер виявлений всередині нас? Відповідь – пластик. І він справді скрізь.
Звідки береться мікро- і нанопластик? Мікропластикові частинки утворюються внаслідок руйнування різних видів пластмас. Потрапляючи в океан під впливом сонячних променів і внаслідок тертя, пластик розпадається на дрібні, невидимі оку частинки. На цьому процес не зупиняється, розпад йде далі аж до молекулярного рівня. Ці частинки, мікро- і нанопластик, зберігають полімерну структуру. Окрім полімерної основи, з якої складаються мікро- і нанопластики, вони містять різні небезпечні речовини, які зазвичай додають під час виробництва пластику. Крім того, мікро- і нанопластики, як губка, вбирають небезпечні хімічні речовини. Як наслідок, бісфеноли, фталати, діоксини, важкі метали та інші забруднювачі разом із частинками мікропластику потрапляють у живі організми. Така здатність мікропластиків називається ефект троянського коня. Сховатися від них сьогодні практично неможливо. Токсичні домішки всюди. Наприклад, фталати присутні у вінілових підлогових покриттях, натяжних стелях, фіранках для душу і дитячих іграшках. Бісфенол А, ще одна поширена домішка до пластику, зустрічається в пляшках для води, включно з дитячими пляшечками, багаторазових контейнерах для їжі, медичних інструментах, зубних пломбах, папері та картоні. Хоча токсичні речовини шкідливі, найбільшу загрозу становить саме здатність пластику накопичувати статичні заряди і утримувати їх в організмі. Але про це трохи пізніше.